Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо виступ Зеленського на саміті НАТО. Також у нас є різні заяви європейських наших партнерів, які показують найближчу долю України як мінімум на наступні декілька місяців. Одразу що хочу сказати, що не видно, що війну хтось дуже там якось швидкими темпами хоче закінчувати. А це може означати чисто логічно тільки одне, що війна буде продовжуватись, Україна далі буде втрачати свої території, просто не так швидко, як це могло б бути без підтримки партнерів. Але не мені судити, як то кажуть. Давайте зараз розберемось, що ж казав Зеленський, що говорять інші партнери в нашій в Європі. І ви зможете свій вердикт видати після перегляду цього відео прямо в коментарях. Також підписуйтесь на канал. Отже, що казав Зеленський? По-перше, на саміті НАТО під час виступу він говорить, що ми можемо виробляти вісім мільйонів дронів на рік, але в нас не вистачає фінансування. І він заявляє, що приблизно сорок відсотків потужностей не задіяні через те, що просто нема кому оплатити послуги, я так розумію, цих підприємств. І, звісно ж, він закликає європейських партнерів долучатися до цього. Що я хочу сказати в свою чергу? Воно то так, а може й не так, але е, є такий простий нюанс, що в нас кошти, які можна було витратити на, наприклад, на е, ту саму оборону, на виробництво тих самих дронів, як мінімум з бюджетів окупованих міст або з бюджетів прифронтових міст, е, в нас ці кошти виділяються на те, що в умовному Покровську будують е, е, цілі сквери, якісь ставлять лавочки, клумби красять і так далі. Приблизно те саме відбувається і в Сумах. При цьому фортифікаційні споруди не готові, дрони також, ну, бачимо, фінансування на них немає. Чи можна було б знайти фінансування всередині країни, якщо пообрізати заробітні плати чиновникам і е, при цьому провести ревізію на Прозоро на рахунок корупційних схем, як мінімум в прифронтових містах, а як максимум по всій Україні, і ці кошти направити на потреб, на потреби Збройних сил України, то я думаю, що варіанти могли б знайтись. Але, але, наступне, що сказав Зеленський. Будь ласка, подбайте, щоб ваші країни та компанії не допомагали Р Ф чи її посередникам. Немає якоїсь суттєвої російської зброї, яка виготовляється без обладнання чи комплектуючих з Китая, Європи, Тайваня та США, заявив Зеленський на саміті НАТО. І що хочу сказати, що в принципі вже всі давно розуміють, що весь світ готовий і надалі через країни-прокладки, через фірми-прокладки торгувати з Росією, аби тільки платили гроші. І ми це бачимо навіть по тій самій нафті, навколо якої так багато шуму, але яку точно так само продовжує закуповувати весь світ, і в деякі моменти об'єми навіть нарощуються і стають більші, ніж довоєнні. Далі.
Зеленський там говорив ще багато різних речей. Давайте ж поговоримо про е, заяви Марко Рютте, так, який, е, по-перше, не згоден в деяких моментах з Зеленським, і, ну, фактично він своїми словами якби показав, що він не підтримує те, що Зеленський говорить, і також є плани самого НАТО на протидію. От. Глава НАТО оголосив про фундаментальне переозброєння Альянсу. Члени НАТО погодились витрачати п'ять відсотків від В В П на оборону, повідомив Марко Рютте на прес-конференції перед самітом Альянсу в Гаазі. За його словами, це стане історичним і фундаментальним квантовим стрибком для забезпечення майбутнього блоку. Рютте сказав, що кошти будуть інвестуватися в п'ятиразове збільшення можливостей П П О та масове будівництво нової бронетехніки. Є тільки один нюанс, про який ми зараз поговоримо після його прямої мови. Що він каже? Ми бачимо смертельний терор Росії з неба над Україною, і ми повинні бути здатні захистити себе від таких атак. Тисячі танків та бронетехніки, бо хоча війна швидко змінюється, нам все одно потрібно мати змогу захищати наших солдатів на полі бою та маневрувати. Рютте додав, що підтримка Альянсом України залишиться непохитною та оголосив про виділення додаткової допомоги Києву в сфері безпеки на тридцять п'ять мільярдів наступного року. Е, отака от історія, але знову ж таки, як ми розуміємо, що ці кошти, скоріш за все, підуть не у вигляді готівки, яку можна там окремо на дрони, наприклад, пустити, щоб виготовляти їх в Україні, а на щось інше. Е, можливо, вони будуть ці кошти витрачені в самій же Європі, а Україна просто щось отримає, можливо, навіть по завищеним цінам. І знову ж таки хочу нагадати, що е, вся оця підтримка, яка надається, це кредити. Тобто все, що вони говорять, підтримка, допомога і так далі, це не підтримка і допомога, це не якісь донати, це гроші, які надаються в кредит Україні, і, звісно, що беруть їх одні люди, повертати їх будуть вже там наші діти, внуки і так далі. Якось так. Якщо ще буде комусь повертати. Така також дуже сумна, сумні реалії, але вони також можуть бути. В загальному що? Все ніби прекрасно. Рютте заявив про те, що цей п'ять відсотків В В П Європа почне витрачати, але є один нюанс. Вони хочуть до цього дорости до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто цілих ще десять років на це буде потрібно. При цьому ми бачимо, що оборонні бюджети Росії, вони набагато більші і набагато е, точковіші. Тобто вони прямо беруть дуже багато грошей і просто тупо витрачають їх на воєнку. Вони складають на складах ракети, різні боєприпаси, бронетехніку. Вже ми також з вами говорили, що в них там накопичено приблизно сто двадцять, сто десять — сто двадцять тисяч військовослужбовців, які не задіяні на території України і можуть бути перекинуті на будь-яку, в будь-яку іншу точку. Тож така історія, така ситуація також є.
Е, якщо дивитись на те, що, е, як говорив керівник німецької розвідки Каль, про те, що потрібно, щоб війна в Україні тривала до дві тисячі тридцятого року як мінімум, щоб Європа змогла побороти всі свої бюрократичні механізми і трошки підготуватись до війни, то тоді це є не так страшно. Але тут страшно тільки за те, що за ці ще як мінімум п'ять років, які можуть тривати війна в Україні, що буде з самою Україною, що буде з українським народом і що буде з демографічною ситуацією, і яке взагалі майбутнє очікує на український народ, наприклад, через п'ятдесят або через сто років. Сумно і абсолютно незрозуміло. Далі, наступне. Колишній глава оборонного комітету НАТО Роб Бевер заявляє, що НАТО може не відповісти на невелике вторгнення Росії в одну з держав Альянсу. В коментарі Die Welt його попросили проаналізувати сценарій нападу Р Ф на Естонію. Бавер заявив, що реакція Альянсу залежатиме від масштабу атаки. На невелику, на невелику країну блок може і не відреагувати бойовими методами, а натомість проведе консультації. Ось вам і, в принципі, все НАТО. Тобто я представляю, як після цих заяв можуть напрягтись мешканці Естонії, які е, думали, що вони захищені, а тут з'являється, ну, якась, напевне, в певному сенсі експертна думка про те, що НАТО може проковтнути такий удар, а якщо проковтне Естонію, то потім проковтнуть і Латвію, потім і Литву, а потім можуть і проковтнути і напад на Польщу, наприклад. А яка різниця? Е, тому так. Далі, Зеленський заявляв, що є реальна інформація і реальні підтвердження від українського ГУРу про те, що е, Росія може напасти на НАТО, власне, м- найближчим часом. І Марко Рютте, який є генсеком НАТО, також на це відреагував. Про що він говорить? Він не вважає реальним напад Р Ф на Альянс після навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» в Білорусі, які, власне, відбудуться вже за декілька місяців осінню двадцять п'ятого року. На прес-конференції перед початком саміту миру в Гаазі новий генсек Альянсу Марко Рютте заявив, що не вірить в реалістичний сценарій нападу Росії на країни НАТО після військових навчань. За словами Рютте, НАТО вже зараз е, достатньо готовий, щоб стримати Росію від агресії проти будь-якої держави-членів Альянсу. На, е, от, і е, про що йшлось? Е, знову ж таки, це відповідь на слова Зеленського про те, що Росія готує е, напад, можливий напад на е, країну НАТО, скоріш за все на якусь Естонію, чи Латвію, чи на Литву, на щось маленьке, так? Е, щоб протестувати п'яту статтю НАТО, подивитись, чи вона працює, чи не працює, і все. От, власне, Рютте заспокоює таким чином. Е, також він прокоментував переговори України та Росії в Стамбулі. Він сказав, що Альянс має намір забезпечити Україні максимально сильні позиції перед початком реальних переговорів з Р Ф. НАТО має забезпечити Україні максимально сильну позицію, коли почнуться серйозні переговори, а те, що зараз відбувається в Стамбулі, це несерйозно. Ем, от така вже е, історія. Що я хочу сказати? На м, прикладі Ірану та Ізраїля дуже чітко видно, що може заставити е, одну зі сторін здатися. От е, представте собі, що точно так само, як Сполучені Штати Америки нанесли е, нищівний удар по е, Ірану, і після цього отак, все, в них мир зразу настав після цього. Е, задайте просто собі питання, чи могло б бути точно так само, якби Сполучені Штати Америки щось подібне зробили з Росією, або як мінімум послали чіткий сигнал, що якщо вони не виведуть свої війська і не закінчать цю херню в Україні, то вони зроблять приблизно те саме, тільки будуть стріляти по бункеру Путіна в десь в Москві, чи де він там буде сидіти. Чи стали вони більш зговорчиві? Я думаю, що однозначно. Чи буде це робити Штати, чи Європа? Бачимо, що ні. Бо воювати проти Ірана, бачимо, що там піднімається і бере участь в бойових діях і французька авіація, і британська авіація, і авіація Сполучених Штатів Америки, ну і, звісно ж, авіація Ізраїлю. Чи могли б вони точно так само допомогти Україні, якби була така задача? Я думаю, що могли. І це було б дуже реально, і ніхто б нічого їм не, не протиставив, ніхто б нічого їм не зробив. Але чи це буде? Однозначно ні. Бо ми бачимо оці подвійні стандарти, коли е, Україні і для України не можна нічого. Тобто навіть вплоть до того, що Україні забороняли використовувати е, далекобійні ракети по ударам, е, для ударів по Російській Федерації. Навіть вплоть до цього. А там вони отак і передають ракети, і навіть самі беруть участь в бомбардуваннях, і немає жодних, е, жодних проблем. Тож, е, така в нас ситуація, друзі, на сьогоднішній день. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім, як завжди, гарного дня і до нових зустрічей.